Привіт! На момент зйомки цього відоса оцей монік, а це M S I M P G триста двадцять один U R X, це єдиний у світі шістдесят шість ка Q D oled монітор. Він реально унікальний, але є нюанс. Оці шістдесят шість ка то не роздільна здатність, то ціна. Зараз його у продажі немає, але на той момент, коли я його отримав, коштував він саме шістдесят шість кілогривень. І я знаю, що у багатьох зараз реакція «та за що?». Е, є за що. Справді є, у цього прайса дійсно є логіка, і протягом цього відоса я спробую її пояснити. Це не найдорожчий Q D oled монітор, є дорожче і відчутно, але не й найдешевший. А вибору, якщо чесно, ну не те, щоб було багато. Це тому, що технологія дорога. Отже, для мас-маркету, який хоче, а головне може, усі фічі світу в моніторі за десять тисяч гривень, це все ще занадто. Якщо ви чули про oled та Q L E D, але все ще не в курсі, в чому суть цього міжвидового схрещування, то пояснюю. Від oled технологія взяла органічні світлодіоди, а від Q L E D квантові точки в якості світлофільтру. Тобто найкраще з обох світів. Але давайте спочатку про дизайн. Рамки по корпусу тридцятидводюймового монстра тонесенькі, прям кайф. Рамки по склу, ну, могло б бути краще. Не те, щоб вони були катастрофічні, але виглядають вони не як щось, що має відношення до цього прайсу, як на мене. Монік тонесенький, я б сказав, прям вишуканий. Підставка доволі дебела, стоїть впевнено, стосовно зовнішності нейтральна, спокійна. В ніжці є отвір для кабель менеджменту. По регулюваннях поворот на тридцять градусів в кожен бік, нахил від мінус п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів за Цельсієм та одинадцять сантиметрів підйому. Як на мене, достатньо. Всі органи керування позаду, знизу, по центру. Там небагато. П'ятипозиційний джойстик, кнопка живлення та точка G. Тобто кнопка G, бо знаходиться вона, ось і все, набагато легше. Вона ще й програмована, але про це трохи згодом. Зображення, знаєте, це той момент, який розділяє все на до та після. Воно справді живе. І навіть ігри, де графіка по дефолту, скажімо так, ніколи не була вражаючою, починають виглядати зовсім інакше, посилюючи ефект занурення, ефект присутності. Відчуття цієї різниці можна порівняти з відчуттям, коли підіймаєш налаштування з мінімалок на ультри. Тільки тепер це про кольори, про тіні, про світло, про сприйняття картинки, що радикально змінюється. Кажу ж, до та після. Хоча спочатку цей контраст навіть трохи виїдав очі, бо після доволі середненької ай пі ес-очки мого моніка ці кольори здавались чимось таким занадто. Але буквально через декілька хвилин, знову подивившись на свій монітор, я побачив щось бліде, тьмяне, щось сумне.
Отже, до чогось хорошого звикаєш швидко, а до чогось шикарного прям моментально. Проте в деяких моментах захотілось змінити налаштування кольорів. Наприклад, Fallout сімдесят шість перетворився на щось веселе та яскраве, чим, на мою думку, бути не має. У нас постапокаліпсис чи що? Звісно ж, взяв на розпродажі, присвяченій виходу серіалу. До речі, очікував чогось більш серйозного, але загалом круто. І кліфхенгер з локацією на другий сезон прям топ. Так ось, все стало якимось веселим, яскравим, що трохи псувало атмосферу. І тут я поліз в налаштування пресетів кольорів. Набір стандартний під різні ігрові жанри, ар пі джі під Fallout здався найбільш адекватним. Але Монік не тільки про ігри, бо є другий набір пресетів, професійний. Усілякі фільтри синього світла то таке, а ось профілі ес ар джі бі, Adobe ар джі бі та Display пі три – це для всіх, хто займається графікою та відео, і те, що є всі три профілі, це крутезно. Є ручні налаштування яскравості, контрастності, різкості та температури. Ще серед фішок тут стандартний приціл, більш-менш ставший звичним зум. До речі, як із цим можна грати, я так і не зрозумів. Якщо ви цим користуєтесь, то напишіть, будь ласка, в коментах, як. Те, що справді корисно, це ей ай Vision, який де-факто є покращайзером картинки. І головна в ньому для мене фіча – це висвічування темних частин зображення, яке справді працює, і різницю наочно видно. Є картинка в картинці та картинка поруч з картинкою. Не дуже розумію, на що це в моніку, який має співвідношення сторін шістнадцять до дев'яти, але воно є і це круто. Для змагальних тайтлів тут двісті сорок герц частоти оновлення та відгук у три десятих мілісекунди. Це, звісно ж, за читерським Gray to Gray. Для сюжетних роздільна здатність чотири ка. Ну і на тридцяти двох дюймах виглядає все це суперово. ем ес ай зробили все, щоб запобігти вигорянню. Тут у вас і зсув пікселів, і детекція статичного зображення, і детекція статичних логотипів, і таскбара. А потім ви налаштовуєте, наскільки хочете зменшити яскравість цих елементів, і відбувається затемнення. Або можете вимкнути все це, і це теж буде ок. Є підтримка Display ейч ді ар True Black чотириста, можна перемкнутися у режим пікової яскравості у тисячу ніт. Дефолтно становить усього двісті п'ятдесят, що начебто і небагато, але де-факто у сонячний день при непрямих сонячних променях цього більш ніж достатньо. Якщо покриття було б матовим, а не глянцевим, то, мабуть, нормально б виглядало і при прямих сонячних променях. З іншого боку, ані яскравість, ані кольори не виглядали б настільки цікаво. Ще один нюанс, що стосується покриття. Якщо ви примудрились залишити там якусь плямку, вона там залишиться навіки. Відтерти її просто неможливо, що б це не було. Серед портів міні-джек, DisplayPort один і чотири, два ейч ді ем ай версії два один та Type-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery на дев'яносто ват. DisplayPorти тягнуть чотири ка двісті сорок герц, ейч ді ем ай або чотири ка сто двадцять герц, або Full ейч ді двісті сорок герц та мають підтримку ві ар ар та ей ел ел ем. Ще є Kensington, щоб ваше щастя ніхто не поцюпив. Ще є один ю ес бі бі для живлення ю ес бі хаба та керування моніком з застосунка.
І тут є нюанс. Хаб — це два U S B два нуль. І я не знаю, чи це просто якийсь невдалий жарт, чи сором. Відверто сором. І я наче усвідомлюю, що ці порти не для того, щоб тикати туди флешки, хоча багато людей саме так ними і користуються. Тому це не про швидкість, це про якісь там клавіатурки, гарнітурки і інші мишки. Але сам факт – це як суперкар на тринадцяти дисках, як бургер з веганською котлетою, як восьмий епізод «Зоряних війн». Тобто щось таке, чого бути не має, чого бути не може і хто це взагалі дозволив. Софтом, ну, теж не все ок. Бо при першому запуску він питає, чи не хочу я поставити антивірус Norton. Ви прям серйозно? Ну, далі що, я очікую на банер, щоб oled не вигоряв, треба всього раз на добу, або, не знаю, там, пропозиції збільшити, той, як її, діагональ. Ну, come on, це не дешевий бренд, це не дешевий продукт, де це було б якось припустимо, це якось просто несолідно. І цей самий Norton висить у вас ще й на головному екрані. Але насправді сам софт ок. Всі ті самі налаштування, плюс окремо варто виділити розширені плюшки під декілька вікон. Ну і опції, які можна навішати на точку кнопку G, кнопку. Можна додати профіль та кастомізувати його відповідно до свого почуття прекрасного та в один клік між профілями перемикатись. Є навіть Q R для мобільної софтини M S I Remote Display. Насправді теж плюс, простий коннект, навіть попри Device Founded, не found, а саме founded. Для тих, хто не в курсі. Found – це знайдений, founded – це заснований. Тут у вас знову ж ручні налаштування, розумні фічі, пресети кольорів та перемикання профілів, плюс перемикання між портами та вимкнення плюс увімкнення. Це якщо ваш монік налаштований таким чином, щоб не повністю вимикатись, а уходити в стендбай. Тільки off чомусь написано капсом. Таке відчуття, що не вимикаєш монік, а волаєш на нього. Ну і ефекти підсвітки. А, ледь не забув! Підсвітка! Ось. І все. Так її можна синхронізувати з Mystic Light. Можна якось кастомізувати по кольорах та напхати ефектів. Але нащо, якщо все, що ви будете бачити, це маленьку плямку на стіні і те, якщо монік у вас стоїть прямо під стіною. Давайте по претензіях. Рамки, до них звикаєш і доволі швидко. U S B два нуль, ну це сумно, але не більше того. Для передачі даних це вінтажненько, але для аксесуарів це ок. Підсвітка – це взагалі опціональна річ і не всім вона потрібна. Глянцеве покриття вирішується переміщенням монітора, але якщо у вас є фізична можливість це зробити. Norton, ну тут мені сказати нема чого, це fail. Але чи потрібен вам той софт взагалі? І так з джойстика все налаштовується. Косяки перекладу скоріш більш кумедні, ніж реально є проблемою. У всьому іншому це справді крутезний монік з комбінацією характеристик, які за ці гроші не знайдеш. Це зображення підіймає ваш геймінг на інший рівень, ваші відчуття, ваші емоції. І якщо монік здатен дарувати емоції, то він точно вартий свого прайсу. І на цьому все.
З цим моніком мені прощаватись трохи сумно, я вже відчуваю, як синдром відміни Q D oled буде важким. І поки я страждаю, все, що вам залишається, це донатити на З С У за посиланням під цим відео та підписуватись на наш канал. Побачимось!